Улюблені рибки, я вас вітаю, я вас вітаю на своєму каналі, я вас вітаю на цьому відео. І сьогодні я хочу подивитися, зробити для вас таро-прогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Які основні тенденції чекають рибок в березні дві тисячі двадцять п'ятого року? Весна вже відчувається, я, я вже аж відчуваю її в повітрі. Тобто ми прокидаємося від тої зимньої такої спячки. Давайте, риби, рибки, подивимося, що нам карти покажуть, підкажуть, які основні події чекають людей під знаком риби в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, перша карта для вас. Справедливість. Якщо у вас є якісь невирішені справи, можливо, це м- судові процеси у вас ідуть. О Боже, почекайте, карта випала. Ой-ой-ой. Якщо у вас ідуть якісь судові процеси, то вони на початку березня закінчаться. Тобто, якщо ви чекаєте якогось суда, він відбудеться. Якщо ви чекаєте якихось документів, можливо, які довгий час себе тягнуло, і ви не могли то отримати той документ, вирішити якусь справу, то на початку березня все вирішується, вся, всі документи, які вам потрібно, ви е, збираєте, получаєте. Можливо, це похід в налогову, в податкову, якісь у вас там будуть справи. Давайте ще подивимося ще одну карту для вас, рибки. Єрофант. Єрофант нам говорить про те, що, можливо, ви підете на якесь навчання, або взагалі, можливо, ви когось будете навчати. Або ця карта говорить нам про те, що у вас буде такий період, де ви захочете побути на самоті, розібратися з якоюсь там, наприклад, сферою. От, знаєте, як трошки такого само, самопокопатися. Тобто мене вже, ну, трошки забагато було людей у моєму житті. І цей період, от на початку березня, у вас буде таке, типу, не хочу, не хочу, хочу побути сама, можливо, це виїзд на якусь природу, подивитися, як палає огонь, набратися енергії, позитива якогось, такого спокою. Можливо, хто займається медитаціями, дуже добре зайнятися медитаціями по цій карті. Давайте ще одну карту для вас, рибки. Четверка пентаклів. Четверка пентаклів говорить нам про те, що ви стабільно і е, дуже гарно сидите на своїх фінансах, тобто фінанси на початку березня будуть прекрасні, у вас є свої заощадження, які ви е, тримаєте на щось своє, щось ви, е, ваш дохід приносить вам не тільки гроші, які витрачаються, а ви з них можете заощадити. Ви розумієте, що якась фінансова почва під вами є. Тобто фінансово в березні ви гарно, як, як оцей хлопчина сидить <laughs> на сундуку грошей. Якщо ви чекаєте якісь виплати, якісь надходження грошей, то вони обов'язково прийдуть.
Так, давайте подивимося на наступній колоді для вас, рибки. Що вас чекає в березні місяці, наших рибок? Карта Принцеса Мечей. Принцеса Мечей нам говорить про те, що якщо ви чекаєте, можливо, якогось дзвінка, якоїсь смс-ки, якогось листа, якоїсь інформації, то вона до вас в середині березня приходить. Також принцеса Мечей нам говорить про те, що якщо ви себе зловите на думці, що вам не вистачає якоїсь інформації, то ви в середині березня йдете на пошуки цієї інформації. Можливо, вам треба звернутися до когось за порадою. А взагалі ця карта говорить про те, що та інформація, яку вам треба, вона знайде вас сама і прийде вас, до вас сама, без якихось таких, знаєте, от, сил прикладених. Давайте ще одну карту для вас, рибки. Карта двойка чаш. Боже, яка гарна карта. Ну, якщо ви плануєте на побачення, побачення буде дуже гарне, дуже приємне. А також це карта, якщо ви самотні, це карта для знайомства дуже хороша. Це карта про почуття. Якщо у вас є друга половинка, то в березні у вас будуть дуже хороші такі теплі відчуття один до одного. Це гарний проведений час разом, можливо, навіть поїздка кудись вдвох. А якщо це не про особисту сферу, то це нам говорить про те, що якщо ви плануєте бізнес або десь працюєте, то у вас буде якась підтримка, ви будете з кимось іти пліч-опліч. Можливо, це ваш бізнес-партнер, це заключення контр-, це дуже хороша карта для заключення контрактів, для створення якихось нових проєктів, але в парі. Не одна, а в парі. Давайте ще одну карту для вас. Четверка чаш. <coughs> Перепрошую. Четверка чаш говорить нам про те, що в середині березня, можливо, вас, можливо, ви когось будете чекати, як ця дівчинка у вікно, ви виглядувати. А взагалі ця карта нам говорить про те, що е, ви будете розуміти, що якась, щось там пару днів мої справи не йдуть, не, немає прогресу, і ви просто будете чекати. От просто треба перечекати там день, два, три для того, щоб далі йти вперед. Ця карта, можливо, кстати, і на погану погоду, може, нас чекають дощі. Також ця карта про те, що, можливо, ну, ви захочете якийсь там день, якийсь вечір там, трошки в ностальгію окунутися, там, як було колись там з кимось добре, чи що, чи на, на минулій е, посаді було добре, на минулій роботі. Ну, це така карта, трошки такої інфантильності. Можливо, ви включите собі якийсь фільмець хороший і поплачете. Так, давайте подивимось на цій колоді. З чим ви, рибки, приходите до кінець березня, з якими подіями, що вас чекає в кінці березня? Колесо фортуни. Я, напевно, це третя карта для третього знака зодіака <laughs> на березень місяць в кінці місяця. Колесо фортуни нам говорить про те, що вас чекає в кінці березня якийсь подарунок долі. Це настільки хороше стечение обстоятельств. Це от як подарунок свише, це те, що вам, вам доля щось таке приготувала, що ви, ви це не очікуєте, але ви будете настільки раді, це, можливо, навіть виграш в лотерею, але це карта, от коли ви на сьомому небі від щастя, від того, що сталося. От хто, можливо, там, вам якогось партнера доля е, принесе в кінці березня, можливо, якусь нову посаду, можливо, якесь рішення якоїсь проблеми. Ну, це просто подарунок від Бога, від долі. Це, це найкраща карта в колоді, мені кажеться. Я її обожнюю. Давайте ще подивимося для вас. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів нам говорить про те, що ви уже довгий період часу якби боретеся і показуєте, відстоюєте свою територію, відстоюєте своє місце під сонцем, і ви вже трошки якби змучилися. Але ця карта нам, ви вже відчуваєте ту втому, що ви вже не маєте сил, але ця карта дуже хороша, нам говорить про те, що це уже те, що ви чекаєте того результату, чи ви там щось хочете закінчити, чи той, е, щось хочете, якийсь проект закінчити, вам залишилося один єдиний крок, тому що це дев'ятка жезлів. Після дев'ятки в нас ідуть десятки. Десятки – це завжди результат. І якщо у вас вже нема сил, ви вже втомилися, не залишайте, не залишайте, тому що залишилося зовсім-зовсім чуть-чуть до того результату, про який ви мрієте. Давайте подивимося останню карту для вас, рибки, на березень місяць. Чим закінчується березень?
Туз пентаклів. Туз пентаклів говорить нам про те, що а, подарунок буде і не один. Туз пентаклів нам говорить про якийсь подарунок. Можливо, хтось до вас прийде з якимось подарунком, великим подарунком. А туз пентаклів нам говорить про те, що це, можливо, якийсь новий, новий заробіток. А взагалі, туз пентаклів нам говорить про те, про щось матеріальне, що можна в руках потрогати, щось до вас прийде матеріальне, можливо, це якась виплата, яку ви не очікували. Гроші прийдуть з того істочника, з якого ви не очікували, причому гроші не малі. Туз пентаклів нам говорить, можливо, про придбання якоїсь нерухомості. Туз пентаклів нам говорить про те, що може якесь наслідство, ви дізнаєтеся про якусь, якусь спадщину. Туз пентаклів нам говорить, що може просто хтось до вас прийде. А, рибки, у вас же день народження. Ну, готуйтеся, подарунок буде просто неперевершений. Подарунків вас чекає в березні місяці дуже-дуже багато. З чим я вас і вітаю, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам, щоб цей березень приніс вам тільки позитивні емоції, яскраві враження, щоб ви цілий березень відчували себе самодостатньою, наповненою тою красивою, палкою енергією яскравою. Я вас люблю і обнімаю. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!